Ми дуже-дуже вкрай потребуємо FPV-дрони, але вони дуже швидко закінчуються, і ворог теж швидко закінчиться.
Сюди прикріплюється акумулятор, прикріплюється вибуховий пристрій, і може бути проти піхоти, може бути проти техніки, і летить прямо на ціль, знищуючи її. Є можливість супроводжувати ціль аж до моменту вибуху. Відповідно, пілот, який знаходиться біля пульта керування, він може вести як автомобіль, який йде на ходу, так і групу противника, яка переміщується. Такі ось переваги недоступні артилерії.
Вартість їх зовсім копійки в порівнянні з ураженою технікою, а саме БМП, танком чи ворогом. Переваги FPV-дронів в тому, що бойовий розрахунок знаходиться цілу добу на позиції, і їх в наявності на бойове чергування на сутки достатньо. Тобто, незважаючи на кількість виявленої техніки противника, можна в будь-який час нанести одразу вогневе ураження, тобто знищити сили противника. Це дуже-дуже крута тема і практично у використанні. Тобто ти не можеш живою силою підбігти туди, щоб знищити той танк, а FPV ти спокійно підлітаєш туди і виконуєш все завдання. І це бездоганно просто.
And this is for training, yeah?
Yeah. I think it's really effective because we can come in directly on a target and just let that destroy the target.
And where are you from?
Australia.
Oh.
Yeah.
Can you give...
Все, йду до тебе на курси.
<laughs> But we can also work with a screen, and the operator can have a map as well. Depending on the drone, we can carry up to 1.5 kilos on our big ones. So
And this is enough for what? For
that could destroy a tank. So we have cumulative
tank with a 1.5 kilo?
Mm-hmm, easily.
Якраз противник йшов в наступ, близько тижня вони проводили наступальні дії, спочатку з бронетехнікою, після того, як втратили близько 25 одиниць бронетехніки, ці наступальні дії перейшли в такий локальний характер. Росіяни вже теж їх опанували, навчились використовувати і використовують так само, як і ми. Я думаю, вони переважають нас в кількості, тому потрібно все більше і більше долучатись і збільшувати наші обсяги виробництва, щоб мати хоча б паритет.
And the signal is still quite strong for these 10 kilometers, yeah?
Yeah, we have an antenna over there.
Це надзвичайно ефективно насправді, і добре, що фонд Порошенка, Справа громад, брати по зброї за це взялись. Причому я вже поспілкувався з хлопцями, кажуть, надзвичайно технологічно просунуті саме ці зразки, що вони зроблені дійсно з якісних матеріалів, що з них буде толк.
And it was an inspiration to see it stood up.
Yeah, thank you. But now you have the best leader, best weapons, and the best leader of our team.
Thank you very much. The best weapons of war, yeah. Best leader as well, yeah.
Wow.
Зі словами покійного Гліба Бабіча, з його пісні «Свобода наша любов» на пам'ять і на добру згадку.